Доброго ранку, друзі. Сніданок з 1+1 в прямому ефірі продовжує свою роботу. Як ви бачите, зараз я свій кулінарний мундир одяг, фартух, тому що зараз ми будемо дещо готувати.
Тобі лит.
У багатьох українців, наших глядачів, власне, велике питання постає іноді вранці, що робити з яйцями, принаймні, як їх варити. Хтось хоче, щоб вони були рідкими, хто хоче, щоб вони були в круту.
Крутими.
Все залежить від стадії приготування, тобто від хвилин приготування, часу приготування.
Що перше?
Зараз ми побачимо. Я зараз пропоную подивитися невеличку підказку, яку ми підгледіли в інтернеті.
Угу.
І там зазначається, ось бачите, 5 стадій варіння яєць. 2 хвилини, 4, 6, 8 і 10 хвилин. Це абсолютно різні за смаком будуть яйця. Зараз ми перевіримо, чи так є воно насправді. Хтось іноді поспішає на роботу, за 2 хвилини хоче зварити яйця, а іноді вони не смачні, не такі, як ви того чекаєте.
Різниця всього в 2 хвилини. Дві, дві, дві.
Так, 2 хвилини. Отже, варимо яйця. Спочатку в бажано теплу, але не гарячу воду кладемо яйця.
А чому не гарячу тріскається?
Тому що тріскаються і виливаються прямо під час приготування. О, 5 яєць. Зараз чекаємо. 2 хвилини, витягаю перше яйце і дивимося, що там всередині. Ну, а поки що...
Але 2 хвилини ми відраховуємо, коли вже починає кипіти.
Так, це дуже важливо, це дуже важливо. Закипіла вода і потім починається відлік часу. 2 хвилини. Обов'язково, якщо ви хочете, щоб ваше яйце не тріснуло під час приготування, покладіть туди трохи солі, кілька дрібок, або 1 столову ложку оцту. Це запорука того, що яйце буде цільохоньким, як то кажуть.
А ще я знаю, що це запорука того, що буде дуже добре лупитися воно.
І лупитися теж. <laughs> Отже, чекаємо, зараз 2 хвилинки і йдемо далі. А ми тим часом в прямому ефірі варимо яйця.
Ой, клас, обожнюю такий момент. Руслан готує, а я читаю газету.
О, друзі, варимо яйця, як правильно це робити і якими вони можуть бути всередині. Абсолютно різними, але це залежить від часу їхнього приготування. Зараз минуло 2 хвилини, яйця готуються, і перше яйце я витягаю. В холодну воду. Обов'язково треба його занурити, щоб воно дуже легко чистилося, це важливо. Ну що, друзі, яйця продовжують готуватися. У нас минув час, одне яйце має охолонути. Перше яйце, яке варилося приблизно 2 хвилини.
2 хвилини.
Чистимо. Обережно. Ой, ой, ой. Я переживаю так. От сюди.
Ну, зараз добре.
О, дивіться. Так.
Ой, воно таке,
Так. Так.
як желе все.
Як желе. Так, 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 так.
Дуже, дуже обережно треба чистити його.
А знаєте що? Ті, хто любить ось саме таке яйце, щоб всередині воно було рідкеньке, його все не чистити. Не чистити, тільки вверх.
До половинки, так?
Тільки вверх. До половинки. Потім беремо спеціальний такий пристрій для яєць.
Оцей червоненький. Ось такий.
Так. Кладемо його от сюди.
От.
Так, якщо у вас є сіль, любите сіль, перчик, духмяний, будь ласка, теж його можна зверху отак от посипати, от і їсти.
Гарнюнічка така.
Спробуємо, подивимось.
А ну.
Це яйце як желе. Ой, ой, о, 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 о.
Ой, ой, краса яка. Ой, неймовірно.
Бачите? І вперед можна їсти. Ти постиш?
Так, ой, не можна про це казати.
Я теж. Я теж. Ну, от бачите, експеримент, можна сказати, вдався. Наступні яйця у нас готуються. Якщо ви хочете, щоб жовток більш менш взявся всередині, то варіть яйце приблизно 4-5 хвилин. А якщо ви хочете, щоб яйце було вкруту 100%, я гарантую, варіть яйце 10 хвилин. Зараз ми ще можемо показати різні стадії варення яєць. Будь ласка, покажіть. 5 стадій. Фактично, це вам допоможе дуже швидко готувати яйця. 2 хвилини, як бачите, 4 хвилини зовсім інше яйце всередині. Жовток більш взявся 6 хвилин, 8 хвилин більш-менш такий вже, можна сказати, 100% такий нерідкий і яйце варене. 10 хвилин, друзі, не більше. Потім холодну воду і яйце легко чиститься. Ну ось і все. Дуже простий варіант приготування яєць вдома. Швидко, довершений сніданок, можна сказати, гарантований. Ну а далі, друзі, як?
А далі ми подорожуємо. Подорожуємо містом.
Так.
Так, що у нас зараз? Зараз
Давай, ну от, просять ще одне яйце дістати.
все-таки показати нас тут.
О, ну давайте, давайте.
4 хвилини вже пройшло, так?
О. Ахалаємо, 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 ахалаємо. Оп, оп. Чистимо.
Так.
Так, так, так. Швиденько.
А постукати його так.
Ну, давай постукаємо. Добре, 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 добре.
Постукаємо. Ну, зараз воно.
О.
Ой, дійсно, дуже легко чиститься.
Так.
Добавили солі трішечки.
Оцет, оцет обов'язково. Одна столова ложка – це достатньо.
І легенько.
Бачите?
Не пристає все.
Швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це яйце варилося приблизно 6 хвилин, друзі. Всередині воно, ну, я думаю, що 6, тому що у нас два сюжети пройшло.
6 чи 4? 6 уже. Угу.
Я ж контролюю процес, як то кажуть, бачите? Ось. І всередині, зараз подивіться, вже інше яєчко буде.
Щось середнє між.
О, о, бачите, бачите?
О, жовточок тримається, як гарно.
О, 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 о він.
Ти бач?
Класно? Класно.
Кулька яка.
Хух, я навчився варити яйця. Ну, я готую мафіни, готую кантучі, фітучині і фрітату, а от яйця варити не міг.
Ми разом навчилися.
Бачите, все дуже просто і легко.
Вже лиш не розтисни його.
Ні, боже, яке красиве яйце.
Ось така краса. Поклади його сюди. Ось так.
О.
О, давай.
Ой, ой, все.
Ой, ой, ось, ось.